Так, всім привіт! Неділя і вже пів на дванадцяту. Поспішаю в супермаркет. Супермаркети працюють до 12:30, принаймні нетто. У нас внизу вже сьогодні збирались католики, діти, причому якась в них подія. Всі пішли зараз на месу. Думаю, що повернуться ще. Так, наші діти теж всі вже давно прокинулись. У Семена о 9 математика додаткова була вже. І ще попереду в них французька. Все як завжди в нас. Без змін. Звичайні події. Я сподівалася не їхати вихідними вже по магазинах, ніде не ходити. Та вчора ввечері, як то зазвичай буває, несподівано, неочікувано закінчилась сіль. <laughs> Так, це такий продукт, без якого він начебто не такий важливий. Та ось раз, коли закінчився, вже їжу не приготуєш. Це такий інгредієнт, без якого ось яка старовинна машина. Citroën, мабуть, я його не наздожену. Не вдасться його вам розгледіти як слід, можливо. Але ось у нас таке буває на дорогах.
Marilyn est demandée en caisse, merci.
Сподівалася, що пощастить придбати апельсини, які Іван купив на тому тижні, на цьому тижні, 3-кілограмові паки, там майже 1 євро кілограм виходило. І тут зараз є 3-кілограмові, але це інші. І тут кілограм виходить майже в 2 рази дорожче. Євро 83. А ось ціна. Так що таких апельсинів більше немає. Я менше, ніж за євро кілограм купувала на ярмарку в четвер. Тож зробимо паузу з апельсином і почекаємо кращої ціни. Так. Взагалі з яблуками ось, наприклад, теж проблема. Ну, у нас трошки ще залишилось. А ось тут ті в великих пакетах, ті, що за прийнятною такою ціною нижчою, немає нічого. Ну, це неділя. Зазвичай не оновлюють вже так товари, як посеред тижня. Так, головне ж не забути, на що я сюди приїхала. Ось, до речі, сода бікарбонат. І для приготування їжі, і для прибирання, для саду навіть використовується. Ось яка цікава сіль морська. А це дуже великими такими кристалами сіль. Вона дорожче, до речі, в 2 рази, ніж ось ця дрібненька екстра, яку ми беремо. Ну що, 45 євро витратила. Не тільки сіль придбала. Я, в принципі, і планувала поповнити запаси, тож все гаразд. Буду знімати окреме відео на канал про закупи. Все покажу. І ось вирішила такі кранчі спробувати. Виявляється, що вони і корисніші, ніж ось ці подушечки, сніданки сухі. Корисніші і дешевше. Ось це коштує кілограм, якщо брати 4,50, а ці кілограм 3,09 коштують, якщо кілограмом брати. Подивимось, чи зайде таке, чи смачно буде дітям. Тому що, ну, їм вже і пластівці ці трошки набридли. Саме тому я ще вівсяні пластівці взяла кашу варити.
Ще Лія мала сьогодні піти в гості до своєї однокласниці Теї. Ми вже з мамою списалися, вона знову продублювала в повідомленні адресу, де вони живуть. Ну, я візуально знаю, бо якось і не один раз, проїжджаючи повз, бачила, як вони заходять в свій будинок. Власне, домовились на 14:30 після обіду. Я мала Лію відвести. І сьогодні вранці прийшло повідомлення від мами, знову ж таки, що Тея захворіла, що в неї застуда, і начебто вона і почувається не так вже і зле, але щоб Лія не отримала собі цей вірус, щоб не захворіла також, то краще відкласти нашу таку зустріч. Я Лії повідомила, Лія ще з вечора почала запитувати, коли вже вона піде, о котрій, коли саме, прокинулася зі словами, коли вже йти треба в гості, і весь час перепитувала, і тут я їй повідомила, що Тея захворіла, тому зустріч відміняється. Лія їй там і подаруночок приготувала вчора ввечері, і вся була така в натхненні, тож вона, звичайно, засмутилася, хоча не особливо вид показує, ну, там, не плаче, не капризує, але видно, що засмутилась, та все одно ми ж сказали, що на наступні вихідні переноситься зустріч, і, скоріше за все, що Тея і не ходитиме в школу, можливо, кілька днів. Подивимось, то <clears throat> ось така історія. Не вдалося цього разу, але ще все попереду. Сонечко проглядається, зранку було так похмуро, зараз трохи краще. Взагалі, наче мороз у нас відступив, має бути потепління, плюс 13, може плюс 15 найближче, там 10 днів. Тож така буде більш класична для цих місць зимова температура. Сподіваємось на це. Хочеться тепла і сонечка, вже дуже звикли не мерзнути. Ну і по опаленню буде економніше, тому що зараз не вимикаємо. Постійно газова колонка, газовий котел працює. Ось, до речі, аптека. В неділю аптеки взагалі не працюють. У нас є дві аптеки в місті. І якщо знадобиться щось терміново, то ви не придбаєте нічого. В суботу ось одна аптека працює до обіду, ну це я в минулому влозі вам показувала.
Інша аптека працює до 6 вечора, але з перервою на обід двогодинний. В неділю, як і більшість магазинів, комерції, не працюють. То мені цікаво, чи ви чуєте це. Співають з мікрофоном. Так, це вони десь з 9 ранку, раніше, з 8:30 ранку, зараз 3 година дня. У нас там досі відбуваються урочисті події внизу. Багато людей. Молодець. Тільки там Семеновий старий велик ледь не завалився чомусь. Виходь.
Так, я знаю, пам'ятаєш?
Давай.
Ну, коли ми гуляли останній раз
Я допоможу зараз.
на вулиці вчора, здається.
Католики щойно пішли.
Тоді Петро він штовхнув один велик, і був проект доміно, і всі впали, окрім старого Семенова. Ні, це мені просто я відчуваю де пік. Тоді це погано. Ви щастя відчуваєш? Ага.
Лія, трошки назад від'їжджай.
Мамо, у мене є перинка?
Так, дуже гарно.
Ось так от.
Так, обережно, Лієчка, чекайте мене, під'їжджайте до дороги. Так, їдемо втрьох на трек. Більше ніхто не виявив бажання. Старші можуть і самі з'їздити, якщо захочуть. А ось Григорію з Лією потрібен мій супровід. Лія просила найбільше. Ого, яка машина класна!
Мам! Ми бачили там
Форд. Лія, Лія, гальмуй трошки.
автобота, ти пам'ятаєш?
Нас зачекай.
Мама, ти пам'ятаєш, ми там побачили якогось автобота?
Ага. Так, їдемо потихеньку, помаленьку. За тебе переживав. Перейматись. Обережно, будь ласка. Дуже багато дітей, людей. Вихідний день, одним словом. А ще на паркінгу повно людей. Якась подія. А відбувається це наш на кшталт будинку культури місцевий.
Ось так от.
По асфальтованій дорозі ти маєш на увазі. Добре, тільки не на паркінгу.
Так.
Оп.
Мамо, мамо, я просто я тут їхав.
А, ти тут тренувалася, ти тут вчилася.
Хочеш, щоб я тобі показала?
Давай. Як ти вчилась? Так, і я побачила через вікно, вони грають в лото. Стоять довгі столи, і вони грають в лото. Ось така розвага. Я часто бачу афіші. В тому місці, в тому селищі буде лото, таку-то дату. Я, до речі, везу Гришину куртку, йому спекотно в куртці. Ось тож люди збираються в неділю пограти в лото. Так, 50-100 людей. Така розвага. Повертаємось.
Мама, тут я мене їдемо, так?
Ага.
Ну, я була прийшла до тебе, і ми були на велику. Я була прийшла до тебе.
Угу. Як гори видно дуже. Бачиш далеко? Там сніг. Люди живуть в горах так, і в них там сніг. І холодно, і не буває спекотно.
І, мабуть, я не знаю, що це за спекотно, так?
Ну, тільки коли приїжджають до когось в гості, де спекотно. Як ти приїжджаєш там, де холодно, в гори.
Що ж він так?
Так, але він ногами забився дуже і казав, що в нього голова болить. Але добре, що в цього хлопчика був класний шолом, він його захистив.
Ага.
Ось чому дуже важливо ходити в шоломі, їздити. Ходити не треба, а їздити треба в шоломі. Це рятує життя. Оп.
Ну,
Особливо на такому небезпечному треку, як ви їздите.
так.
<clears throat> Ще хотіла зачепити одну тему, про яку ми з вами не говорили, але вона існує, і про це теж для інформації треба знати. В п'ятницю був пост в Фейсбуці від когось з батьків, я так розумію, дітей, які навчаються в коледжі. І допис був про те, що чому замовчують інформацію, що в коледжі стався випадок булінгу, і причому п'ятеро людей побили одного, п'ятеро хлопців, я так розумію, побили одного настільки, що викликали швидку, викликали лікарів, і що це начебто вже не вперше стається, що коли навчалися діти авторки чи автора, теж були такі випадки, принаймні вони були свідками таких випадків, і керівництво школи начебто мало що з цим робить, мало намагається начебто все це змовчати, не давати цьому розголос. І чому, запитує наприкінці цього допису автор, що невже в нашому маленькому містечку починає бути так само небезпечно дітям в школі, як і в великих містах. Ось такий допис. Наші діти не стикаються з булінгом в такому його яскравому проявленні. Скоріше можна сказати, що їх особливо не чіпають, хоча, наприклад, Петро кілька разів скаржився, що йому, ну, ось ці веселі, так би мовити, компанії, групи дітей підходять, починають з ним розмовляти, і потім кажуть, що він не француз, він нічого не він не розуміє французької мови. І, ну, їм від цього весело, вони сміються, і, власне, ось така в них, я не знаю, розвага, ну, як це можуть робити підлітки на своєму такому рівні спілкування. Ну, на що, звичайно, це неприємно, ми про це говорили з вчителями, вони мають це пильнувати, щоб ось таких розваг, таких веселощів не було і не стосувалося безпосередньо наших дітей. Ну, Семен каже, що все окей, все гаразд, і, ну, зазвичай, якщо там якісь жарти відбуваються, стосується, можливо, його. Так, він каже, що вони між собою теж жартують, сміються один з одного, і це, ну, нормально, там, на рівні жартів, без образ, скажімо так. Тобто він не бачить в цьому ніякої проблеми. А він бачив також, Семен бачив, був свідком того, що діти між собою битися починають. Ну, але він каже, що це не п'ятеро на одного, або, ну, тобто не група людей цькує когось одного, а один з одним починають сперечатися і починають битися. Але, каже, дорослі до них підбігають одразу, їх зупиняють, тобто все це пильнується. Діти насправді в коледжі на великих перервах вони знаходяться на вулиці, на майдані такому, велика там площа, <coughs> вільний простір великий, і діти на перервах виходять туди всі, навіть коли там дощ, є навіс від дощу, від опадів, і вони все одно всі на території школи не знаходяться, вони в аудиторіях не знаходяться, вони виходять всі на вулицю. Тож, відповідно, вони між собою спілкуються, стикаються, але в час цих перерв там є спеціальні працівники, помічники, які пильнують за порядком і можуть такі моменти зупиняти. Тому питання, коли саме, якщо був такий прецедент, що побили дитину, коли, як це сталося, де були ось ці наглядачі, скажімо так, ну, скоріше, працівники, так, додатковий персонал коледжу, що вони не змогли це вчасно зупинити. <clears throat> Хоча, можливо, там достатньо кількох ударів, які там триватимуть одну-дві хвилини для того, щоб травмувати, серйозно травмувати дитину. Як ви розумієте, я про це все думаю, теж переймаюсь. Вам хотіла розповісти, що ось французькі школи теж не виключення. І це теж тут стається. Що стосується молодшої школи, то <clears throat> Григорій розповідав, що в них була така компанія дітей, які, ну, вони зараз, власне, в коледж перейшли в цьому році, але в минулому році вони теж ходили, зухвало поводились з іншими дітьми, начебто наших дітей Григорія, Петра, на той момент Петро вчився там, вони не чіплялися, начебто, принаймні нічого такого, що можна було б назвати там знущаннями і булінгом, нічого по відношенню до наших дітей не відбувалося, але по відношенню <clears throat> до інших дітей Григорій таке спостерігав саме від певної групи дітей. Він їх називає булі.
Григорій один раз чи кілька разів, мабуть, один раз хлопчик один з цієї компанії, він казав щось на кшталт, що Росія все одно переможе, Україна все одно програє. Ну, просто підходив і це казав. На що, звичайно, <clears throat> дуже неприємно було це чути, і Григорій за це переймався. Я його просила не зважати на цей момент, якщо він не буде продовжувати це робити. А якщо ні, то будемо звертатися вже до вчителів. Власне, ну і сказала йому, що це скоріше ось батьки між собою про це говорять, і дитина ось так вирішила про це сповістити Григорія. Нічого в цьому гарного немає, але там особливо вплинути на цей момент теж не вийде. Власне, ось таку інформацію хотіла розповісти. Нагадало мені цей допис в Фейсбуці про те, що така проблема існує. І я про це переймаюсь, про це думаю. Миколай, в свою чергу, в іншому коледжі каже, що таких ситуацій і не було, він не був свідком, щоб щось такого плану відбувалося. Всі нас начебто доброзичливі, ніяких таких проблем немає. Але зараз я згадала, на початку року в коледжі Миколая, в Мюре, вони надсилали електронного листа від дирекції школи і писали про те, що було виявлено якусь групу в Інстаграмі, де обговорювали дітей, певних дітей, називаючи їх прізвища, імена, і писали про них різні непристойності. Писали про дівчат, писали, ну, щось сексуального характеру, якісь їх обговорювали в принизливій формі, в якійсь там неприпустимій формі. І так само щодо інших хлопців, щодо хлопців, ну, називаючи прізвища, імена цих дітей. І це ось такий кібербулінг в повній такій мірі. І дирекція писала, що зверніть увагу, будь ласка, що ось такий факт виявлений. Поговоріть зі своїми дітьми, що вони про це знають. Ну, а тих, хто створив цю групу, і тих, хто це вже дописував, з ними проводяться бесіди, з ними проводяться різні заходи для того, щоб, ну, мати відповідне покарання батькам, адміністративні покарання або стягнення можуть бути призначені. Ну, тобто ведеться розслідування цього інциденту і, ну, постраждали діти, ті, про яких, власне, ось так на загал в коледжі писали.
Що в цьому позитивного? В тому, що відреагував коледж, відреагували люди, які мають за цим пильнувати, слідкувати, що їм не байдуже, що вони не стоять осторонь, розуміють, наскільки це може бути травматично, що треба це припиняти, треба це розслідувати, треба винних карати, щоб інші теж цим не займалися. Ось така була ще історія. Хотіла врешті про це <laughs> поговорити, бо якось ми цю тему все ж таки уникали. З дітьми ми доволі, мені здається, відверто спілкуємось, наскільки це можливо. Звичайно, підлітки підростають, вони вже не так хочуть щось розповідати мені, але в цьому плані ми, з маличку з ними це все обговорювали, булінг, цькування, образи, і щоб і вони до цього не були причетні, щоб вони розуміли, де добре, де погано, що, як можна поводитись і що неприпустимо. Тож вони впевнена на 100%, що вони в цьому обізнані, вони можуть це розрізнити, вони можуть зрозуміти, де це вже переходить певні межі. І ось, як я сказала, що вони приходять зі школи, вони, якщо щось таке трапляється, або вони щось таке спостерігають, вони ще з української школи це робили, приходили, розповідали, що щось таке побачили, якусь таку несправедливість, якісь образи і конфлікти. Тож я сподіваюся, що так і надалі буде, ми будемо цю там відвертість цю тримати, і я буду пильнувати і знати, щоб нічого подібного і з нашими дітьми не сталося. Вам дякую за перегляд. Те, що я придбала в нето, я зафільмувала. Єдине, що на новому каналі я викладу це відео Бібічів Біг Шопінг, я викладу, мабуть, таки завтра, вже у вівторок. Трошки притримаю це відео. Все інше, як завжди, за планом, готую для вас вже новий влог. Я вам дуже вдячна за те, що переглянули це відео. Якщо у вас залишилися ще думки і коментарі з приводу особливо останньої теми, про яку я тільки що вам розказала, то ласкаво прошу, пишіть в коментарях свою думку, можливо, своїм досвідом поділитись. Тема дуже серйозна, дуже чуттєва, чутлива. І вона варта того, щоб про неї говорити і щоб не залишати все так, як є. Якщо ви мешкаєте в інших країнах, в Євросоюзі, в Європі, в інших країнах, напишіть, будь ласка, чи є у вас такий досвід, чи ви стикалися з таким, щось про це чули. Теж буде цікаво і пізнавально, інформативно про це почути від вас також. Дякую за перегляд. <laughs> Ось так багато наговорила, але, ну, як я вже сказала, тема така чутлива. Всім гарного, спокійного дня. Побачимось в наступних відео. Все, бережіть себе.